Поділяю стурбованість, яка сьогодні є у європейській спільноти відносно проведення демократичних виборів. Фактично за цим законом провести їх неможливо. Якщо у нас узаконена скупка виборців, тобто сьогодні можна надати будь-яку агітаційну продукцію, начебто агітаційну, яка не перевищує сорок п'ять гривень. Тобто до сорока п'яти гривень можна абсолютно легально, згідно чинного закону, купляти голоси. Друге. Бюлетені сьогодні друкує сама територіальна виборча комісія будь-де, в будь-якій кількості, контролю ніякого не існує. Бюлетені не є захищеними, тобто там, там нема водяних знаків, нічого. Тут просто папірці, кольорові папірці, які можна здрукувати на будь-якій фабриці або ксероксі і за, скільки завгодно. Тому говорити про те, що, знаєте, адмінресурс виглядає, скажімо, тільки от в тому, що переслідують студентів чи маніпуляція з чисельністю Т В К, ну, цього мало. Треба говорити в цілому, що цей закон не дає можливості проводити е, демократичні чесні вибори, особливо в питаннях підрахунку голосів. Вчора президент зібрав губернаторів і щось там їм розповідав про те, що губернатори мають забезпечити чесні вибори. Ну це повний абсурд з точки зору цього ж закону, що органи державної влади не мають права втручатися в виборчий процес, це перше. Друге, якщо є щире бажання у Януковича провести демократичні вибори, то треба змінювати закон сьогодні і встановлювати баланс присутності в комісіях всіх політичних сил, а не тільки провладних, які сьогодні існують. Це викликає велику стурбованість, перш за все, Європейської партії України, і думаю, що колег по тим, по тих політичних сил, які не приєдналися до існуючої влади, але які загрози сьогодні стоять перед цим виборчим процесом? Зрозуміло, що план партії регіонів, яка не має підтримки електоральної на Львівщині і не може мати, і в місті Львова, перш за все, то я думаю, що вони просто будуть намагатися використовувати схему, схему сателітів. От е, Батьківщина Даньковича, яка буде брати участь у виборах. Ми не маємо права про це не сказати, тому що БЮТ є нашим стратегічним партнером. Європейська партія України підтримала активно Тимошенко як кандидата в президенти. У нас є угода з Тимошенко. І ми стурбовані тим, що сьогодні фактично відбувся рейдерський захват цієї партії, і деякі, скажімо, люди просто проголосують за бренд, розуміючи, що там Тимошенко вже немає, що там люди будуть абсолютно інші, що е, батьківщина Тимошенка не приймає участь в виборах. І це треба сказати виборцям, щоб вони розуміли, що, можливо, коли вони підуть голосувати, що вони проголосували, можливо, за партнерів, там, за РУХ, за П Р П, за Європейську партію України, але не втрачали надію і не саботували ці вибори. Треба, щоб всі прийшли на ці вибори.